Вітаю вас, малята! До нас сьогодні в гості завітала бджілка. Вона хоче з вами пограти і пропонує вам відгадати загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Відгадали? Так, це квіти. Бджілка просить допомоги у вас. Вона забула, з яких літніх квітів потрібно збирати нектар. Назви літніх квітів заховалися у загадках. Давайте допоможемо бджілці, відгадаємо їх. Наче сонце серединка, пелюсток ціла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що зовуть мене Ромашка. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм. Маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Це соняшник, вірно. Що за квіточка пахуча, хоч червона, а колюча? Це троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Це, дітки, волошки, молодці. Хоч червоні, та не сальви, на стеблі розквітли мальви. Наче м'ячики бутони, пишні кульки, це півони. Молодці, малята, ви гарно знаєте літні квіти. Бджілка дуже вам вдячна за допомогу. Вона назбирала нектару і поспішає до свого вулика. Дякую за увагу. До побачення!